Сядьте ще на декілька хвилин. Я розкажу вам три історії. Одну історію з Ветхого Завета, одну історію з Нового Завета, коротенькі такі історії, одну історію з нашого теперішнього часу. Вийшов на поле одна стара людина. Вона була дуже стара, вже старість така, життя доходило до кінця. Вийшов, втомлений цим життям, дивиться на небо, а на небі зорі. А на небі так багато зірок. І ось він якось так прямо аж йому тяжко стало. І він каже: Бог, моє життя підійшло до закінчення. Ось ти мене благословив, у мене так багато всього є. У мене так багато всякого багатства земного є. Але в мене немає дитини, в мене немає того, хто візьме це все майно після мене, нащадка мого немає. А ти ж мені обіцяв. А ти ж мені обіцяв. Він так якось такої тоски дивиться на небо. І раптом чує голос. Раптом чує голос. І Бог йому каже: Авраам, ото бачиш, скільки зірок на небі? Отаке велике буде твоє потомство. Вір тільки слову мому. Далі написано, Авраам повірив. Неймовірно. Йому вже було за 100 років. І 20 років чи більше тому назад Бог йому сказав: Авраам, в тебе будуть діти, все буде добре. Але вже 100 років минуло. І немає дітей. І знову цей голос, який якби каже такі нереальні речі. Коли в мене вже і жінка стара, в неї вже все, ну які діти. А Бог йому каже: Авраам, будуть діти. І Авраам повірив. От я на цьому ставлю такий акцент. Авраам повірив в Слово Боже, хоч воно якесь таке нереальне, чудне для нього було, але він повірив в це Слово. І написано далі, що вірою Авраам став другом Божим. Це була оця от нереальна така віра, вона впечатлила Бога, і Бог зробив те, що обіцяв.
Потім це і дитина народилася, і потім цих дітей у Авраама неймовірна велика кількість. Тому що в Слові Божому написано, що не тільки євреї є діти Авраама, всі, хто вірять в Бога, вони є діти Авраама, тому що вони такі самі, як Авраам, вірять в Слово Боже. От в цьому беремо сучасного віруючого і Авраама, ми от однакові. Ми віримо в це нереальне Слово Боже. Інша історія, де одна людина з таким кровавим, жорстоким серцем, вона йде в одне місто вбивати людей. У неї отряд воїнів, і вони йдуть з такою жорстокостю, з таким жаждою крові, вони йдуть убивати людей. Їм дали таке письмо, розрішення вбивати всіх християн. І ось цей отряд во главі з цією людиною, вони підходять до міста, місто називається Дамаск, і вдруг щось відбувається. Ярке світло, люди, які йшли поруч з цією людиною жорстокою, вони перелякалися, вони щось чують, щось гримить, щось світло, вони попадали. А ця людина стоїть і чує голос. І чує Боже Слово, яке звертається до неї. Савл, чому ти гониш мене? І ця людина, вона зрозуміла, що хто з нею розмовляє. Вона зразу зрозуміла, хто з нею розмовляє. Вона зрозуміла, що з нею розмовляє Ісус Христос. Та той, кого він ненавидів всім своїм серцем. Він ненавидів Ісуса Христа, і він всіх учнів його вбивав, убивав і вбивав, скільки було у нього можливостей. І тут Ісус зупиняє його і дає йому таке питання. Чого ти мене гониш? Навіщо ти це робиш? В ньому все от змінилося. Все. Він зрозумів в один час, що він був просто, просто чудовище. Він зрозумів велику Божу благодать, що Христос міг його вже тисячу раз забрати його життя, але він не забирав цього. Він так перелякався, але він одночасно захотів якось змінити своє життя. І він каже тоді: Господи, що мені робити?
Що мені робити? Чудово, чудово, коли ми чуємо Слово Боже, коли ми розуміємо, що ми є грішники перед Богом. Чудово, тоді, коли ми кажемо: Господи, я хочу переміни, я хочу змінитися, що мені робити? Чудово, таке дуже важливе питання, коли душа задає Богу, що мені робити? І тоді Бог дає своє керівництво. І воно таки в тому ж в Слові Божому написано, що робити. Третя історія. Іде людина, дуже сумна людина. Дуже тяжко їй щось в житті, не складається це життя. Проходить вона, десь жила вона в якомусь районі, мікрорайоні, висотні доми, там ходить, думки тяжолі. І якось тако вирвався цей вопль з серця. Боже, ну зроби щось, бо я не знаю, як мені жити. В цей час десь там на високих етажах, там на верхніх поверхах, люди там щось сперечалися, хтось сперечався, і там на столі була Євангелія, і ця Євангелія тако вилітає в вікно, комусь вона не сподобалася, вилітає вона в вікно, і ця Євангелія летить і падає прямо на голову тому чоловіку, який стоїть і просить у Бога допомоги. <laughs> Понимаєте? Бог дає таке свою допомогу. І він, знаєте, як він спочатку не зрозумів, що це було, але коли він підняв цю Євангелію, з яким він трепетом її прижав <laughs> до свого серця, казав: буду читати, Господи, буду читати. Це реальність свідчення, яке відбулося в житті одної людини. І життя цієї людини раптово змінюється, тому що вона починає читати Євангеліє, і Бог починає змінювати її життя. Перше, що вона робить, це вона визнає свої гріхи перед Богом. Вона йде до церкви, тому що Бог відповів. І тут у неї починають відбуватися ж такі зміни в сім'ї порядок, на роботі порядок, і радість, і мир в серці. Чудові такі переміни Бог робить. І це все робить, тому що людина прийняла Слово Боже. Тому сьогоднішній день, сьогоднішня тема про Біблію, про Слово Боже, хай не залишить нікого байдужим. Читайте, люди, Слово Боже.
Це письмо люблячого серця, люблячого Бога до вас, до мене. Бог знає, в яких ми нуждах знаходимося. Бог знає, що ми тяжко плачемо. Бог знає, що в нас немає сили. І Він уже все нам написав, зробив. Читайте, ось для вас направлення, ось для вас рекомендації, ось для вас поради. Робіть так, як я кажу. Але все залежить від нас, як ми приймаємо це Слово Боже, як ми в нього віримо, чи виконуємо це Слово Боже. І так і змінюється наше життя під впливом Божого Слова. І хай воно буде в руках Божих, як пластилін, із якого можна щось виліпити. І щоб, знаєте, для мене дуже важливо таке зрівняння, якщо от кожен із вас держав пластилін, з пластиліна можна виліпити тоді щось, якщо він м'який. І що може розтопити наше серце? Воно часто отаке от кам'яне, заморожене серце. Що може його зігріти? Тільки Божа любов. Тільки Божа любов, вона, як, знаєте, тепло таке, от, воно може розплавити наше серце. І тоді з нього можна щось зліпити. І Бог починає його ліпити. Поки ми не довіримося, не прийдемо, не віддамо себе в руки Божі, поки наші серця не зігріються Його любов'ю, з нас нічого не можна виліпити. Ось такі ми будемо, такі міцні, крихкі, і нас, якщо тільки молотком рубати, щепки летять, крошки летять, і нічого з нас порядок доброго не можна виліпити. А Слово Боже, воно тільки воно нам нагадує: я тебе люблю, Бог говорить. Я люблю тебе, я хочу твого спасіння. Довірся мені, відкрийся мені. І тоді наше серце зігрівається тою Божою любов'ю. І тоді Бог починає в нас щось ліпити. Тому я, як це завжди роблю, я і зараз скажу, може хтось хоче покаятися, хоче примиритися з Богом, хоче зробити цей перший крок назустріч Господу. То зробіть його це. Покайтесь перед Богом, попросіть у Нього прощення і будете мати спасіння. Для цього треба прийти вперед, ми з вами зараз будемо молитись. Хто бажає, будь ласка. Наберіться сміливості.
Добре, не буду вас довго мучити. Я розумію, що ці питання для вас, вони дуже складні. Деякі навіть кажуть, мені тяжко слухати твої ці питання. Тому що треба щось змінювати в своєму житті. Вибачте, це не я з вас хочу ці зміни. Від мене у вашому житті нічого не залежить. От зрозумійте, від мене особисто у вашому житті нічого не залежить. Але є той, від кого все залежить. І це Бог говорить мені мучити вас, вибачте за це слово, мучити, не давати вам спокою, нагадувати про те, що це питання треба вирішити. Бог дає мені таке дерзновення постійно вам задавати це неудобне питання. Тому шукайте Бога, коли його можна знайти. Хай Бог вас благословить. На цьому наше зібрання закінчено. Я хочу зробити, як завжди я роблю.